Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Це ще один сервіс з генерації відео, який називається Genmo. Genmo, не знаю як. Вони працюють на відкритій моделі, яка називається Mochi One. Тут є посилання, є опис моделі цієї. Сервіс працює в такому напів безкоштовному варіанті. В безкоштовному варіанті нам дають всього 30, згенерувати всього 30 відео 5-секундних на місяць. Не можу сказати, що це дуже багато, ну, скільки є. Особливості сервіса. Якщо так коротко сказати, то, на мою особисту думку, ось ми останнім часом розглядали два сервіси генерації відео, Kling та Hailuo. І вони є, результати їх роботи кращі, ніж у цього. Але тут є особливості деякі. По-перше, ну, історію розповім, коли я його знайшов, я ж, як завжди, беру свої стандартні промпти, пишу і смотрю, що ж воно згенерить. Я написав стандартний промпт «Людина йде по місяцю». І отримав ось це.
Вау!
Да.
Дві землі, дві людини. І ти.
Дві людини, які розділились там ще на щось. І я подумав, ну добре, мабуть, такий сервіс, що колись він стане нормальним, а поки що не треба. А потім я подивився отут в Discover, і можна подивитись, що згенерували інші люди. Ну тут щось змінюється, щось не змінюється. Давайте на ось це подивимось, ще на щось подивимось. І, в принципі, я зрозумів, що інколи... Давайте ось це щось таке.
Інколи він генерить щось нормальне. Тому я спробував розібратись, в чому справа, і виявилось, що на відміну від багатьох, мабуть, зараз більшості інших сервісів, він хоче, щоб йому писали дуже такий докладний промпт. Великий. Обсягу максимального я не побачив, я брав десь до 1000 знаків, працює точно, можливо, більше. Давайте, поки я буду розповідати про результати, давайте щось напишемо. І потім, як виявилось, то він спокійно розуміє українську мову, тому, хоч ніде про це не написано, ну і що, це розуміє. Тому, наскільки я зрозумів, йому більше подобається, коли ми докладно прописуємо, і не так, як ми звикли писати промпти, а прописуємо якусь історію. Можливо, так. Чи зрозумів я правильно, не знаю. Ну, давайте щось таке, не історію, а просто згенеруй. Він на це працює. Відео, де показано жовте серце на фоні блакитного неба навколо голуби. Сцена має символізувати, ну, там, мир та спокій, да? Спокій. Ну, хай буде щось таке, воно спокій, кі. Вибачте. Да, тут немає ніяких налаштувань, ніяких повзунків, нічого. Пишемо все в промпті і натискаємо згенерувати. Поки воно генерується, ну, зазвичай це десь приблизно хвилин 5. Я покажу, що я, ну, про Moon я вам показав. Коли я прописав більш докладний промпт, я отримав, наприклад, ось це.
Мгм.
Зараз, вибачте, тут іще непогано, в принципі, було, так що. Ну, не можу сказати, що ідеально, але щось.
Мгм.
Далі я тут намагався показати процес будівництва Ейфелевої вежі. <clears throat> <coughs> Вибачте, <clears throat> один з варіантів виглядає якось ось так.
Мгм.
Ну, да, на чому стоять ці крани, я не знаю, але щось вони там роблять. Це в мене червона машина швидко їде вузенькою вуличкою.
Ну, непогано.
Ну, трішки, можливо, вам підтормажує, ну, в мене все працює. Так, що його не 72%, ну, скоро буде. А ось тому, <clears throat> да, поки що не дивимося. Він, да, ніхто нам такого не показує, а він показує якісь проміжні варіанти. Можна дивитись, з чого він починає і так далі. Ну, цікаво. Тобто ми пишемо промпт і все, ніяких налаштувань. Тут налаштування змінити модель не можна, змінити. Так, ще раз. Було не можна. Так скажімо, seed ми не обираємо в безкоштовній версії, їх логотип в безкоштовній версії є, так, згенерувало. Давайте краще його подивимось тут, у My Creations. Ну, не можу сказати, що дуже класно, але, в принципі, відповідає промпту. Можу припустити, що буде більш хороший результат, якщо ось цей промпт, що я написав, його передати в якийсь там чат GPT чи Gemini, попросити того модифікувати цей промпт, щоб він був більш докладним, подивитись, що вони зроблять, і вставити його сюди. Скоріш за все, так буде ще краще. Давайте ще я вам покажу ось одне відео, яке в мене вийшло. І промпт був такий. Спочатку кажу промпт. Ну, візуалізуй картину, що описана віршем. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, крапка. А ось що він мені показав.
Це дуже гарно.
Це не ідеально, але в принципі край неба палає, соловейка не бачу, але верби є, стави є, лани є, ну, в принципі, все є, і це летим, летим. Тому українську розуміє, працює ось так. Інколи, на відміну від тих сервісів, що ми розглядали там минулого разу, там оцей Kling та Hailuo, там бажаного результату в більшості випадків можна досягти з першого, другого разу. Тут, за моїм досвідом, ну, з третього, п'ятого. <clears throat> Тому, як альтернатива, так, і суттєвою відмінністю тут є те, що ми не можемо завантажити початковий кадр. Тобто він всю історію вигадує сам повністю. Тобто, якщо нам потрібно велике якесь відео, ну не велике-велике, а секунд там 20-30, ми маємо його подумки порізати на незалежні фрагменти, які стикуватись ніяк не будуть по 5 секунд, і під кожен фрагмент писати окремий промпт. Тоді результат може бути класним. Ну, в принципі, в мене все.
Угу, дякую. Покажіть, як нам завантажити це відео, будь ласочка.
Завантажити відео. Ось тут My Creations, наводимо і download.
Угу. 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 І можна опублікувати, щоб люди бачили і голосували, да? Тобто загальні.
Опублікувати, оскільки я розумію, я зрозумів це так, що з того, що я тут прочитав, в безкоштовній версії немає можливості ці відео приховати.
Ага.
Тому Здається мені, так, це що? Це промпт. Здається мені, ну, скажімо, ну, це мені подобається. Здається мені, що він його якось публікує сам, хоча я не бачу, ну, якщо ми подивимось те, що нагенерували люди, ну, не знаю, ось, наприклад, да? Як керувати тим, публікувати, не публікувати, ну тут я лайк поставити можу. І коли воно вже тут, щось може назбирати лайки. А як воно потрапляє сюди, топ, хот, лайк, не зрозумів, не знаю.
Мгм.
Ще одна особливість: видалити ми його не можемо також. Тобто ось в My Creations вони отут усі є, і прибрати я його цього не можу.
Ага.
Тому, ну якось так. Да, і ще одне. Я сказав, що обмеження безкоштовної версії 30 відео на місяць, це працює. І ще вони пишуть про одне обмеження, це 2 генерації на 6 годин. В одному місці це написали, в іншому місці вони написали 2 швидкі генерації на 6 годин. Дійсно, вони ще рахують ці швидкі генерації, але швидка генерація від повільної, за моїм досвідом, не відрізняється аж ніяк, тому що це означає, сказати не можу. А ось обмеження 30 відео на місяць є, тому що ось в мене залишилось 7.
Мгм.